Енергосистема на Одещині працює стабільно, а віялові відключення у найближчій перспективі не плануються. За словами енергетиків, пікові навантаження системи спостерігаються у ті ж часи, що й раніше, тобто з сьомої до десятої ранку та з сьомої до дев'ятої вечора. Мешканці області за власним бажанням можуть допомогти зменшити навантаження на електромережу, але поки що критичної потреби у цьому немає.
Якщо українці бажають допомогти енергосистемі, то це можливо робити та розподіляти своє споживання електроенергії, навіть переносити якусь та яку-то частку на ночне споживання. Якщо це дуже потрібно, то у разі можливо ту ж пральну машину запустити вночі та споживати електроенергію ночі. Це не тільки дозволить знизити навантаження у пікові часи, але і дасть можливість нашим клієнтам заощаджити. Якщо в них двозонний тариф, електроенергія вночі дешевша.